І всім знову привіт, ви на каналі Читати Круто Буктьюб, знову я, з вами Аліса. Сьогодні у мене підбір, підбірка манги та не тільки, е, яка мене здивувала, вразила та доволі таки приємна там мальовка, незвичайна. Ось така підбірочка для тих, кому в колекцію хочеться чогось, чогось незвичайного. Звичайно, я не брала там якісь роботи, які просто є супергарними, як малю, як мальовка, по моїй думці, а саме якось незвичайна. Якщо вам хочеться е, чогось незвичайного, якоїсь мальовки, яка мені саме сподобалась, така підбірка, можете написати в коментарях, та я зніму. Але сьогодні тут таке, що, звичайно, та відрізняється від більшості манги. А почнемо ми з двох книг, які доволі таки цим схожі. Це у нас у нас Поплавлений клас та Томіє. У нас видавництво Мальопис та також ці дві книги вісімнадцять плюс. Ось тут у нас чим вона незвичайна? А, бо більшість манги, яка перекладається якраз в Україні, якщо ви знаєте, більш таким сучасним малюванням. Ось, а тут, якби я сказала, що пізнаваний такий старий тип мальовки манги, де всі, як ви знаєте, взагалі в японських школах у нас не можна виділятися, не як у нас, в них. Ось. І навіть зараз, може, якісь правила менш суворі, але в манзі у них завжди там червоне, рожеве, якесь іще волосся, різні зачіски, але зазвичай е, дозволяються дівчатам коротке або довге волосся. Е, зазвичай е, у нас це хвостик або розпущене, чорне пряме волосся. Ось. Тобто, заф... тобто забороняють фарбувати волосся і так далі. Навіть е, в деяких мангах, аніме є такі сцени, де кажуть дівчатам, хлопцям з різнокольоровим волоссям пофарбуватися або якось привести волосся до звичайного стану, яке було. Ось. Вони люблять таке, щоб всі були однакові. Також повинна бути уніформа у всіх однакова, ніяких там е, супер, звич... супер незвичайних каваї, аніме форм, як ви звикли. Ось. І тут у нас показано це.
Тобто усі зачіски більш-менш прямі, або щолки, або без, у дівчаток чорне. Ось. Також хлопці з звичайними такими зачісками, короткими під горшок і так далі. Тобто не буде зовсім повністю рваних зачісок, як ви звикли. Ось. І це у нас доволі таки впізнаваний стиль, впізнаване малювання, таке більш старого типу, як можна сказати. Ось. Далі у нас, давайте візьмемо ось, ось у нас, що, давайте остання подорож дівчат візьмемо. Оце у нас був снігопад з книг. Взагалі. Ось, остання подорож дівчат. Я взяла п'яту частину, у нас видавництво Мальопис. І чим воно незвичайно, це більш схоже на скетчові такі зображення, тобто там нема вилазених до деталь о, якраз ліній, і там у нас іде те, що ці дівчата є чібіками. Отака мальовка, як мені здається, точно можу сказати, але чібіки це, по суті, в мультфільмах, аніме та в манзі. О, це такі спрощені до буквально круглої голови, такі якихось круглих очей, персонажів, які впізнати можна тільки якось по волосі і так далі. Ось. Тут у нас взагалі мальовка мені сподобалась, вона така до, для цієї манги підходить. Відчувається щось таке просте, воно не просто таке вилизане, яке давить на твої очі, таке. Е, ми таке розплавлена, розслаблена остановка, така обстановочка для такої у нас комедії. Далі у нас давайте візьмемо ось так от. Це у нас мої близнюки та серія взагалі книг різні. Я взяла саме вам показати цю, але є інші. Це у нас автобіографія лесбійки, яка доволі таки психічно травмована. І в чому вони такі відрізняються за звичайної манги? Наприклад, у нас ми... Хто так одягав обкладинку більше всього, що я, але вона просто перевернута. Ось. Це у нас коричневий текст та взагалі мальовка замість чорної. Тут у нас розповідається про головного героя, який має тільки двох друзів, та вони близнюки, яких, які стали з ним дружити, бо він такий прикольний чувачок і міг єдиний, єдиний їх відрізняти. Ось і один з близнюків помер, і тепер нам треба розгадати, це хто який близнюк е, є мертвий. Ось, бо нас весь час плутають, як хтось з них якраз є о, на сто відсотків мертвий. Але під кінець все розгадується. Ось автобіографія лесбійки, яка є психічно травмована, е, у неї було дуже важке життя, вона собі шкодила, ем, фізично наносила травми. Ось. І у неї не було багато років, більше двадцяти, ніяких романтичних та сексуальних стосунків з жінкам, якщо не брати е, випадок з повією. Ось. Далі. Дайте я зараз підніму ті книги, які впали, і про них я розкажу. Ось вони впали, три книги. Ось. Це у нас дівчинка з того боку. Ось. І тут у нас доволі таки прикольна мальовка. Ось. Дивіться, яка мені взагалі є тим, що дівчинка та взагалі е, люди тут доволі таки просто намальовані. Також чимось нагадує чібіків, але такими не являється. Просто така мальовка. Ось, але інше доволі таки деталізовано. Ось. Усе робиться в найкращому вигляді. Взагалі дуже прикольно. Тут у нас розповідається, що світ колись поділилась на дві частини – людей та монстрів, яких е, у нас там, якщо до них доторкнутися, ти також станеш такою печварою. І одного разу у нас головний герой, який є цим монстром, ось знайшов, побачив дівчинку. І її тепер вирощує, бо якщо, якщо він би намагався через стіну якось передати цю дівчинку, їй більше всього що позбулися, бо вона могла бути зараженою і більше, і більше людей заразити. Ось. А іще, плюс він її забрав, то щоб виховав, але не торкався її. Він боявся, що вона стане такою самою, а це дуже жахливе відчуття. Він о, готував їсти, він взагалі не потребує в їжі і всякого такого. Ось, а дівчинка потребує, він намагався робити усе найкраще, готувати найкраще, але не мав таких відчуттів, як нормальні люди. Про це розповідається прикольна книга, гарна, дуже мальовка. А далі у нас про що давайте Ганнібал. Чим мені сподобалось? Вона доволі такою реалістичною, доволі схоже на Томіє та поплавлений клас. Тобто доволі таки, ре... але ще більше реалістично. Усе промальовано до деталів. Ось.
Ви самі можете побачити. У нас книга шістнадцять плюс, на видавництво «Наша ідея». І тут у нас розповідається про сім'ю, де батько поліцейський, маленька донечка та якраз дружина та матір. Дружина поліцейська та матір дівчинки переїхали в село, де були люди, які не доволі, доволі таки їли людей. Як поліцейський хотів дізнатися, вони казали ні, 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 але багато було доказів, і тут у нас про це розповідається. Доволі таки цікаво. Далі у нас «Понад хмарами». Я просто не, просто не могла не додати е, цю книгу в цей топ. Подивіться, мальовка доволі таки гарна, якась прям повітряна, як б сказала. І вона така дитяча, але вона зачіпляє око, багато кому б сподобалось. Мальовка супер красива, та навіть подивіться на обкладинку. Усім хочеться таку мати було б е, книгу на полиці. Ось, це у нас фентезі про людей, що у нас в цьому світі є звіролюди, але є доволі таки рідкісно, та багато хто е, взагалі не каже про людей з крилами. Ось, тобто там якийсь звірок, е, фурі, <laughs> коти, собаки, інші якісь створіння є. Але про, про людей з крилами нічого не кажеться. Ось, але одного разу головний герой зустрічає дівчинку, яка має тільки одно, одне крило, якщо так, одне крило. Ось, інше вона просто, вона була без нього. Ось, і тепер вони хочуть знайти її родину, якось допомогти, взагалі розгадують таємницю цієї дівчинки. Вона нічого майже не пам'ятала з її минулого. Дуже рекомендую, цікаве та дуже гарне малювання. Ось, у нас далі. Це я досі не знаю точно, чи це у нас манхва. Е, ось, манхви. Манхви, так, написано. Вже тільки зараз дізналась, прямо в процесі відео. Я навіть е, не прочитала от про е, авторку, так, ось, чи це у нас... М- просто не прочитала, якось не побачила, але це манхва. Ось, тобто вона різнокольорова, я взагалі думала, що це просто якийсь випадок, що була Манга, як я купляла, як я думала, що купляю мангу, а вона опинилася різнокольоровою. Ось доволі таки прикольно. Тут у нас розповідається про хлопця, який хотів малювати. Ось він дуже гарно малював і так далі. Цікаво. Схоже по сюжету, взагалі та по задумці є блакитний період. Ось. В пошуках, е, в пошуках слови, слави. Ось, вибачаюсь, завжди, як завжди, не читаю назву, а просто беру книгу, яка про те, що мені сподобалось сюжет або так далі, і читаю. Ось. Далі, у нас манга, яка дуже гарна, взагалі незвичайна, це у нас мальопис. Також я чула від тіктоку мальопис. Якщо я не помиляюсь, може я щось переплутала. Але коли авторка дізналася, що буде її твор, її твір перекладатися на українську мову, вона спеціально змінила метеликів на таких синьо-блакитно-жовтих. Ось. І тут у нас, крім того, що е, міняється стиль, е, вірші, проза і так далі. Тут у нас малювання чорно-біле, е, акварелью, ось дуже гарне. Ось. Це у нас про крамницю життя і смерть, як, якщо я точно пам'ятаю, бо в світі є таке, що є е, наше живі створіння, взагалі живе, е, усе таке і смерть. І це у нас показується в, е, в таких браті та сестрі. Вони ділять крамницю напополам, якщо комусь треба, е, послуги, які пов'язані з смертю, йдуть до брата, якщо пов'язане з життям, до сестри. Ось, прикольно, гарно виглядає. Матове таке приємне покриття книги, взагалі вона прикольно виглядає. Далі це у нас, о, як би я сказала, єдиний, е, який я знаю, ні, навіть перший, але ще є один, це «Мокрі піски», який я дуже хочу собі купити. Яой, е, манхва, яку переклали українською. Це у нас, як би я сказала, найпопулярніша манхва «Вбити сталкера», е, видавництво Кекс, перша частина, вісімнадцять плюс. Чим вона є незвичайною? По-перше, габарити. Я досі її не важила, але по відчуттях тут кілограма два точно є. Для кого? Я бачила, якщо не помиляюсь, японський чи ще якийсь переклад цієї манги, і там були отакі У нас просто ось стільки така товщини, а тут у нас два кілограми книжечки. Не хочете почитати? Знаєте, як приходите, можете мені накласти сто грам цукерок? Ой, вибачте, вийшло двадцять кілограм, будете брати? Так, так. Я так неслася з цією книгою, вона дуже важка. Тут у нас взагалі малювання дуже класне, різнокольорове, класика класики. Ось. Але ця книга є доволі таки немиленькою. Ну, тут стосунки показуються не найкращої сторони, е, як і з психічної, так і з фізичної сторони. Багато, багато вбивств. У нас один з головних героїв це Осану, як можна сказати, серійний вбивця, як я б його назвала. Юмбум сталкер. Ось. У них є психічні травми, наприклад, Осану о, психічно травмованим своїм батьком та своєю матір'ю, е, навіть настільки психічно травмований, що побачив в Юмбумі свою матір і поводився з нею, бо це його матір, але зустрічався з ним. Дуже дивний така обставина, та також йому якось випадково зламав ногу, зовсім випадково. Ось, а Юмбум психічно травмований своїм е, е, батьком, навіть не батьком, а дядьком, якщо я не помиляюсь. Е, у нього батьків таких не було. Він жив з бабусею, дідусь, бабусею, дядькою та тіткою, якщо я не помиляюся. Тобто він не бачив своїх батьків, а дядько робив такі речі, що тепер він психічно травмований. І інколи його флешбекнуло декілька разів, що Осану це його о, дядько. Ось. Там доволі таки цікавий сюжет, усім рекомендую читати різні книжки е, різними мовами, але тільки на російську. На всім до побачення!